Всім привіт! Мене звати Лєра, і сьогодні я хочу розказати свою історію, як я проходила чотири етапи співбесіди в польський ай ті, а власне в геймдев, на що варто звернути увагу, як я готувалась, загалом які були ці етапи. Спойлер, вони були дуже цікаві, особливості останній, і саме він надихнув мене зняти це відео, поділитись з іншими людьми, розказати, як буває в польському ай ті. І загалом звернути увагу на те, що співбесіди можуть бути дуже корисними та місцем для вашого зростання. На четвертому етапі, на останньому етапі мені відмовили, і я за це дуже-дуже їм вдячна. Не перемикайтесь. Отже, для того, щоб історія була повною, вам було зрозуміло, я хочу трошки вести вас в контекст. А, моя професія називається арт-продюсер, тому що я працюю з артовими командами в геймдев індустрії. А також можна її назвати проєктний менеджер, проєктний, проєктний координатор, whatever. Я працювала останні два з половиною роки в великій аутсорсинговій міжнародній компанії. В цілому була дуже задоволена роботою, тому що проєкти були дуже цікаві і, можливо, навіть хтось із моїх колег зараз мене дивиться. Всім привіт! Але, як ми знаємо, дуже часто під кінець року компанії планують оптимізовані, так би мовити, бюджети на наступний рік і починають звільняти людей. Я, власне, таким самим чином потрапила під скорочення і, якщо чесно, я є дуже вдячною за це всесвіту, компанії, випадку, не знаю, тому що якби не цей крок, якби мене тоді не звільнили, можливо, я би не мала так багато досвіду за ті три місяці, що я шукала роботу. Знайшла я компанію, яка мені дуже імпонувала, яка відповідала прям десять із десяти на всі, по всім параметрам. Work-life balance, їх локалізація, чим вони займаються. У них був дуже, є дуже прикольний продукт, в який я би, власне, сама хотіла пограти, хоча я, ну, зовсім не геймер. Все мені подобалось, і я бачила, що LinkedIn мені показує, що я їм підходжу на десять із десяти, і вони мені, я відчувала, підходять, ну, принаймні на вісім із десяти, а далі я хотіла з ними поспілкуватись. І я зааплайлась, я вирішила, що окей, е, стрімнувато, тому що це продуктова компанія, я працювала в аутсорсингу, там є свої моменти. А плюс для мене дуже-дуже великим челенджем було, власне, чому я сумнівалась, тому що ця компанія польська, на польському ринку, я не знаю методів рекрутації на польському ринку, але чула, що вони такі дуже специфічні. І вся команда поляки. Тобто основна мова у них англійська, і для мене це не була проблемою. Якщо чесно, я вперше в житті була дуже рада, що я можу спілкуватися англійською, а не польською, тому що, ну, просто англійська в мене більш вільна. І я вирішила спробувати, думаю, ну чому ні? Мені вже нема чого втрачати, в мене, власне, і так нема роботи, і якщо я спробую, ну, я... Я просто нічого не втрачаю.
І я була дуже здивована, що там буквально за день-два мені відповіли, причому рівень професійності було відчутно прям одразу, і запросили мене на перше інтерв'ю. Але я вам забула сказати, що перед цим мені подзвонили. Перший дотик, який стався з цією компанією, був, увага, по телефону. <laughs> Так, особливість польського ринку в тому, що перед тим, як запросити вас на якусь співбесіду онлайн чи офлайн, вони прям вам дзвонять. Вони прям дзвонять в рандомний час, ніхто вам не пише смс, чи вам зручно буде поспілкуватись. Вони просто набирають вас по номеру телефону, який ви вказали собі там в LinkedIn або в резюме. Вони дзвонять і одразу валять вам питання. Так сталося в цей раз. До мене подзвонила пан-, подзвонила пані Діана і запитала мене: доброго дня, чи ви плануєте у нас працювати, що вам там цікаво. Що вона в мене питала в першу чергу? Вона пройшлась по найбільш таких формулюючих питаннях. Тобто спочатку вона запитала, чи я є у Вроцлаві, тому що для них дуже важливо, щоб людина ходила в офіс в Вроцлаві. Також вона запитала взагалі, чи можу я працювати в гібридному форматі, тобто три дні з офісу. Далі вона запитала взагалі, який в мене досвід. Тобто вона зробила такий реально прям прескрінінг, ну от не дарма він так називається, по всіх основних етапах. Ну і ми знаємо, да, що я спілкувалася з нею польською, тобто вона одразу зі мною поговорила польською, зрозуміла, що ну, в цілому я можу підтримувати діалог, і вона мене розуміє. І е, після цього вона мені надіслала просто емейл, що е, доброго дня, ми запрошуємо вас на наступний етап. І тут я, чесно кажучи, трошки перелякалась, тому що розмовляла я з нею дуже як там, спонтанічно по-польську, дуже спонтанно. У мене не було загалом ніякого плану, мені здається, мене, я тоді обідала, коли вона мені подзвонила. А, і якось все вийшло, знаєте, це на адреналіні. А, але коли я розуміла, що в мене вже є дата і час, і мені треба якось готуватись, і ще польською, ну, я спочатку, як нормальна людина, я дотягнула це до ночі. <laughs> Я дотягнула до ночі, всі вже в хаті сплять, всі справи перероблені, і я сиджу з ноутбуком приблизно до пів на другої ночі і намагаюсь щось скласти в своїй голові, перекласти всі мої думки на польську. Ще дуже важливо зазначити, що я людина неспокійна, я людина емоційна і я людина контроль-фрік. Це значить, що е, я не можу просто так піти на easy, спокійно щось розказати. Ні, якщо я до чогось е, відношусь е, так з таким, знаєте, увагою з великою, то мені обов'язково треба розібрати всі варіанти, всі варі- можливі варіанти, які тільки можуть статися. Е, ну, Якщо чесно, по життю в мене так само, не тільки з підготовкою до роботи, в мене нема за єдиним сценарієм, в мене нема чек-лісту, що робити, це якщо буде ядерка. Я сподіваюся, що не буде, Але я просто думаю, що якщо буде ядерка, то готуватись нема сенсу. Сподіваюся, що все буде швидко. Да? Українці, що ти скажеш? А, але все ж таки, як я готувалась? Перше, що я зробила, я вивчила просто вздовж і впоперек їх сайт. Я виписала їх ключові цінності, я передивилась купу відео, благо у них дуже класний сайт. На сайті додали купу відео зі своїми художниками, зі своїми там продюсерами. Тобто в мене була можливість ем, заглянути за куліси, да, що відбувається на бекстейджі, що вони самі транслюють. А, і я собі, знаєте, як така Ненсі Дрю, типу, в окулярах позаписувала так, окей, тут вони кажуть про те, що їм дуже важливо бути гнучкими, тобто у нас такий а, дуже швидко змінюваний світ, окей, і я позанотовувала собі просто все. Вивчила вздовж поперек їх сайт, це номер раз. Номер два, я викачала їх гру одну, тому що вакансія була на арт-продюсера, власне, в цю гру, тобто в цей division, скажімо так. Um, я пограла в неї, хоча я взагалі не люблю ігри, і там гра була така, типу там тварину вбивали. Ну, не хочу їх осуджувати. Ну, типу, гра наче нормальна, люди в світі і гірші штуки роблять, але загалом. Я затестувала цю гру, я проаналізувала важливі речі для себе, там стиль гри, які там можуть бути моменти, собі трошки пофантазувала, які можуть працювати команди над цим продуктом, які там можуть бути між ними конфлікти. Тобто намагалась дуже детально продумати з усіх боків, з середини компанії та з того, що вони хочуть бачити від людини, яка до них доєднається. Також я повернулась до профайлу та почитала, що взагалі вони хочуть, да, і прям виписала собі всі слова, <laughs> які треба потім згадати. А також я паралельно виписувала всі сірі для мене зони, там, де я не впевнена, я не розуміла, а, яка в мене буде оргструктура, скільки в мене буде людей. А, тобто вони писали, що буде там багато художників, але багато це скільки. От, а, також мене цікавив там зарплатня, як я буду зростати, усі ці організаційні питання, все собі записувала. Ну і також останнє, дуже важливе, що в цілому на цьому етапі мені не знадобилось, але тим не менш я його підготовлювала, це чіткі, прозорі кейси з мого досвіду. І, звичайно, всі ці кейси були дуже сильно підтягнуті під їх релевантний контекст. Тобто я не розповідала, які в мене там були проблеми, не знаю, коли я працювала не арт-продюсером, а розповідала, власне, тільки релевантний контент, котрий може статися в їх компанії. Тільки проблеми, Тобто я готувалась так, що я все вивчила, потім я е, розповіла весь свій бекграунд через призму того, що їм потрібно, щоб показати цей максимальний match. І після цього підготувала реальні кейси, які ну, можуть ілюструвати, як я буду себе вести в тих чи інших е, ситуаціях. Ну і да, звісно, після того мені треба було перекласти все на польську, тому що е, мені трошки стидно, бо я в Польщі майже чотири роки, і якось не було у мене нагоди, не було фокусу на те, щоб опанувати польську мову аж так, щоб я могла класно себе презентувати по-польську. Тобто я відчуваю, що мені не вистачає якихось слів, бракує якихось стильних фраз, знаєте, які можуть вас прям продати дорого і багато. От, тому, власне, я ото о другій ночі, о, о, з першої до другої займалась перекладом. Отож, наше перше інтерв'ю онлайн, одна година, тільки рекрутерка і тільки польська мова. <laughs> Ністети. А, які питання мені ставила ця рекрутерка? По-перше, що мені дуже сподобалось, і мені здається, це є прям дуже ефективним підходом в рекрутингу, не ставити питання одразу, а розказати про себе, розказати про компанію, зацікавити кандидата. І, власне, так було в цей момент. Вона мені все-все розказала про компанію, вона розказала, в якій оргструктурі я буду працювати. Вона також мені розказала, як я можу розраховувати та розвиватись в цій компанії. Тобто вона закрила майже всі мої питання, які я собі записувала, що я хочу про них попитати. Вона попросила мене розказати про себе. І тут я вже, знаєте, типу, стала на табуреточку і почала розповідати, що я от така, в мене такий релевантний досвід, що я взагалі дуже passionate про ваші ігри, і я взагалі закачала вашу гру. Ну, коротше. Тут я була підготовлена, але трошки не так впевнена, якби я розмовляла англійською чи українською, але більш тим не менш, все було окей. Далі вона трошки пішла в цифри, власне, ну, не те, що в цифри, в якісь такі більш детальні факти, з якими командами працювала, які ролі були в цих командах, які там проблеми найчастіше у нас були, щоб загалом перевірити мій досвід, якісь, чи мала я там, наприклад, досвід роботи з технічними спецами. Ну, тобто, більш такі конкретні питання, щоб зрозуміти. Мені здається, що в неї був якийсь чек-ліст, <laughs> який вона просто собі заповнювала. Так, окей, з тех-спецами вона працювала. Окей, там, вона могла вести команду там десять людей одночасно, і там три таких команди одночасно. Мені здається, що от було якось так. Далі, що вона мене питала?
Різні такі міні-кейси, щоб перевірити, як виявити мою здатність до мультизадачності. Тобто вона намагалась виявити там, який в мене графік в день, коли я планую роботу там з вечора, чи в мене взагалі, можливо, нема е, звички щось планувати, да? Такий проєктний менеджер, який нічого не планує. І останнє, що було найцікавіше для мене, і, ну, знаєте, коли такі цікаві питання, цікавий співрозмовник, навіть якщо тобі кажуть, що ні, ти розумієш, що, блін, ну класне було інтерв'ю, от класно. Мені здається, до цього, ну, має просто е, прагнути кожен рекрутер. Вона мене запитала: давай уявимо, що ти директор атра- парку атракціонів, і в тебе загалом парк атракціонів, він відкритий, тобто туди може зайти будь-яка людина, там походити собі, потинятись, але а, всі атракціони платні. І давай ти зараз подумаєш і запропонуєш мені якомога більше варіантів, як зробити так, щоб парк атракціонів більше заробляв. І що мені тут дуже сподобалось, да, може здатися, що це якась типу дивна алегорія. Якщо ви не з геймдев, то я зараз поясню, чому, власне, такий приклад, чому такі питання. Тому що у них free-to-play гра, це означає, що ви можете її з App Store викачати, вона як парк атракціонів повністю безкоштовна. Але там є різні фінтіфлюшки, як я їх називаю, там soft hard currencies, тобто якісь гроші, монетки, там, не знаю, зірочки, якісь ачівки, там ще щось, не знаю, одяг або ще щось, ну там залежить від гри, і ви їх купуєте за гроші. Так от, це наші атракціони. І тобто вона мене питала в розрізі, які я можу запропонувати ідеї, як зробити так, щоб, умовно кажучи, наш бізнес, да, наша гра більше заробляла. Я пам'ятаю, що мене це трошки поставило в ступор, тому що все це було, як поляки кажуть, на біжонцо, ну от прям, типу, в Live, да? У мене не було часу там готуватися або особливо довго думати, що все це по-польськи. А, але пам'ятаю, що розповідала свою логіку, що, ну, диви, дивіться, нам треба залучити якомога більше людей в цей парк атракціонів та робити так, щоб вони більше катались, да, щоб вони не просто гуляли, їли солодку вату, щоб вони катались, ми можемо там робити знижки, давати там якісь ці... Боже, як воно називається, коли ми в кафе йдемо і а, там п'ята кава безкоштовно, щось таке, да, збирати. Потім там запросити робити там нічні якісь тусовки, щоб люди катались. Ну, я, тобто, розповідала, намагалась розвити тему того, щоб залучати туди якомога більше людей. Насправді, пізніше я подумала, і я знайшла ще дуже багато цікавих варіантів, але вже закінчилось інтерв'ю, і я подумала, що ну, блін, <laughs> шкода, що я не така кмітлива, і одразу все, все, все їй не розповіла. І на цьому закінчилось наше інтерв'ю. І а, тут я хочу сказати, що загалом метою цього мітингу було а. познайомитись, б. заскрініти ще більш детально, чи я підходжу на їх роль.
Тобто поставити галочки по всьому, що їм потрібно, щоб людина вміла, а також подивитись, як я думаю, як я казала на біжонцю, типу прям от одразу в якихось таких прикольних креативних ситуаціях. Мені дуже сподобалось то інтерв'ю. Пам'ятаю, що я після нього вийшла така, я не знаю, як українською, <laughs> excited. А, та, ну, я, я прям дуже очікувала, що вони, вони мене запросять на друге інтерв'ю. І насправді так і сталося. Через день вона мені подзвонила і запросила мене на друге інтерв'ю. Але друге інтерв'ю було вже їх офісі, офлайн. <laughs> І для мене там були свої нові челенджі, про які я хочу розповісти про другий, про третій етап разом, я розкажу в наступному відео.